Обслуговують зовнішні мережі освітлення, світлофорні об'єкти, спилюють аварійні дерева. На контролі комунального підприємства «Міськсвітло» 263 кілометра електромереж, 7 тисяч світлових точок, 13 світлофорів. У 2022 році, у січні-лютому та з червня по першу декаду жовтня комунальники забезпечували роботу вуличного освітлення.
За цей час було замінено 623 лампи на лініях.
У повноваженнях підприємства монтаж, демонтаж залізобетонних опор.
За рік було внаслідок ДТП збито 7 залізобетонних опор. Проведений був монтаж, демонтаж цих опор, встановлені нові опори. Виконувалися роботи по перетяжці ліній, а також по розчистці, так як все в деревах, все в гілках і під час буревію освітлення часто буває пошкоджене.
За звітний період «Міськсвітло» відновило роботу світлофорного об'єкту у районі 273-го кварталу. Встановлено два світлофори нового зразка на перехрестях вулиць Котляревського-Костянтинівської, Боброва-Густинської.
На старих моделях стоять лампи розжарювання, замінено за рік 458 штук.
У 2022-му працівниками підприємства спиляно 273 аварійних дерева. Роботи додала літня негода.
На період буревію 34 дерева, ті, що були повалені за буревії, були розкряжовані і також вивезені. Виконано роботу по видаленню кущів приблизно 9 тисяч квадратних метрів. Це там і старе міське кладовище, і АТС-5. Багато було виконано робіт в цьому напрямку.
Заплановано у 2022-му «Міськсвітло» виконало. На сьогодні комунальники потребують фінансової підтримки. Сезонні роботи по скошуванню трави не на часі. Поки що не забезпечується робота вуличного освітлення. Не фінансується жодна програма. Бюджет на 2023 не затверджено через відсутність кворуму на сесії.
Фінансової підтримки підприємство потребує.
Розроблена програма.
І треба це обговорювати з депутатами. Якщо переможе здоровий глузд, що віримо, що здоровий глузд переможе, допомогти. От, тому що люди не винні в тому, що депутати не ходять, а люди сидять без заробітної плати. Вже можна б і дерева спилювати, вже можна б і виконувати роботи, але
Бо зараз робота зупинена, працівники на власному рахунку.
так як програма благоустрою не прийнята, зрозуміло, що роботи не виконуються. І люди сидять без заробітних плат.
Попри фінансові труднощі, «Міськсвітло» планує подальшу діяльність. В пріоритеті завершення роботи по забезпеченню вуличного освітлення у Прилуках.
Треба подякувати саме вам, вашому підприємству, що ви Освітлили понад 250 вулиць. Це практично освітлено місто на 90%. Мені здається, там 40 з чимось невеличких вулиць залишилося. Я би хотіла, щоб ви подали перелік цих вулиць, щоб ми обговорювали, щоб ми планували.
Є що.
Коли будемо обговорювати перехідний залишок, то треба жити кращим, треба сподіватися, що все буде добре. І завершити освітлення. Це такі невеличкі, так розумію, у нас вулиці, невеличкі якісь провулочки, так?
Це провулки, вулички таке там, кількість нас.
Невеличкі, але треба, щоб ми освітлили. Я думаю, що перемога буде, і місто буде освітлюватися, і ми плануємо, і кошти виділяємо на освітлення міста.